Оренда під обстрілами. Як змінилися ціни на житло у Старокостянтинові від початку повномасштабного вторгнення? Дев'ять років позбавлення волі. У Хмельницькому міськрайонному суді винесли вирок винуватцю смертельної Д Т П. Меджибіж, Маліївці та Сатанів, де відпочивають українці та яким місцям надають перевагу.
Хмельницькі ціни піднялися і піднялися старокостянтинівські ціни. Оренда ближче, так скажемо, підійшла до, до Хмельницького.
У Старокостянтинові ціни на оренду житла з початку повномасштабної війни зросли на п'ятнадцять відсотків, розповідає рієлторка Анастасія Миропольська. За її словами, не дивлячись на обстріли міста, люди шукають квартири, а їх не завжди вистачає.
Люди кажуть, що нам краще за дорожче, але гарніший, кращий стан, щоб був. Є квартири, які там з гарним ремонтом двокімнатна п'ятнадцять тисяч, це люди зняли вже.
Чотири багатоквартирні будинки зводять в Старокостянтинові з початку повномасштабного вторгнення росіян, розповідає начальник управління містобудування, архітектури та капітального будівництва Руслан Белина. Каже, не дивлячись на постійні атаки на громаду з боку агресора, тут попит на житло зріс.
Деякі мешканці в силу, можливо, якихось життєвих обставин вони виїжджають за кордон, покидають громаду, але разом з тим є і повертаються. В нашій громаді зареєстровано близько п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб, які також шукають, де їм проживати, чи то оренда житла, і придбання житла.
Місцевий житель Андрій каже, купував житло минулого року.
Чому вирішили саме в громаді ви оселитися? Не, не хвилюєтесь за
Е, та ні, не хвилюємося. Віримо в наших захисників. Е, хороший район тут.
Рієлторка Анастасія Миропольська розповідає, купують житло.
Більшість, напевно, місцеві і військові.
Менеджерка з продажу квартир Оксана Мельничук розповідає, новозбудовані зросли в ціні у порівнянні з початком повномасштабної війни на двадцять відсотків. Коштують зараз.
Однокімнатна – це двадцять шість двадцять сім тисяч доларів, двокімнатна – тридцять п'ять тридцять сім.
Каже, ціна на новобудови росте через кілька причин.
Це питання логістики, наявність постачання матеріалів, мобілізація робочого нашого штату, а також те, що наші люди працюють на Сході, займаються відбудовою.
Попри ситуацію із повітряними тривогами, говорить менеджерка, купують нові квартири переважно старокостянтинівці.
Звичайно, з інших міст клієнтів це не приваблює, але наші люди вже не бояться, вони орієнтуються, чекають всі на мирний час і роблять свої інвестиції.
Каже, вкладають кошти в нерухомість і через нестабільність курсу валют. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
Дев'ять років позбавлення волі, два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди. Таким є вирок Хмельницького міськрайонного суду, оголошеного сьогодні, чотирнадцятого липня, у справі водія, якого підозрювали у вчиненні аварії, унаслідок якої у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року на зупинці громадського транспорту в обласному центрі загинули три жінки.
Остаточне покарання в виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. Задовольнити в повному обсязі, стягнути на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень кожному.
Наша сім'я пережила травму і жоден вирок не здатен її полегшити, розповів син однієї з загиблих жінок Андрій. Однак рішення, каже чоловік, вважає законним.
Я очікував лише на справедливе рішення суду. Мені здається, суд, в принципі, справедливо оголосив вирок.
На запитання, чи будуть вони подавати апеляційну скаргу на вирок, відповів.
Ми ще не вирішили, що будемо спілкуватися. З сім'єю, родиною будемо вирішувати.
Від спілкування адвокати і родичі засудженого відмовилися.
Я перепрошую, а можна з вами поспілкуватися?
Ні, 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 ні.
Нагадаю, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року водій автомобіля, рухаючись вулицею Зарічанська, зіткнувся з двома іншими автівками, після чого в'їхав у зупинку громадського транспорту. Унаслідок Д Т П від отриманих травм загинули три жінки шістдесяти, п'ятдесяти шести та п'ятдесяти трьох років, які стояли на зупинці. Поліцейські затримали двадцятисемирічного чоловіка на місці. За версією слідства, він перебував під дією алкоголю та наркотиків. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Шестирічна Евеліна разом із мамою та молодшою сестричкою прийшли до Хмельницької амбулаторії номер шість, аби зробити щеплення від кору. Сімейна лікарка Марія Сивак каже, цьогоріч від кору вакцинуються більше.
Шестирічки привиті у відсотках десь приблизно вісімдесят п'ять. Шестирічки, а ті, що у нас виповнилося їм один рік, то відсотків сімдесят.
Завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Федак каже, у поточному році кількість пацієнтів із діагнозом кір на Хмельниччині зросла в одинадцять разів.
Станом на дев'яте липня у нас зареєстровано тридцять чотири випадки проти трьох випадків за аналогічний період минулого року. Територіально у нас фіксується найбільше захворюваності в місті Хмельницькому – двадцять п'ять випадків. Крім того, в Дунаєвецькій територіальній громаді у нас зареєстровано три випадки. По два випадки зареєстровано в Шепетівській і Старокостянтинівській територіальній громаді і по одному випадку в Чемеровецькій і Новоушицькій територіальній громаді.
Тетяна Федак додає, фіксують випадки кору на Хмельниччині від квітня.
Тоді було зареєстровано вісімнадцять випадків, в травні було дванадцять випадків, В червні один і станом на дев'яте цього місяця у нас зареєстровано три випадки. Із всіх захворілих на сьогоднішній день у нас троє, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. З тридцяти чотирьох у нас двадцять чотири зареєстровано серед дітей, десять серед дорослих. Дві треті серед захворілих жодного щеплення не мали проти кору.
Кір є одним із найзаразніших інфекційних захворювань, розповідає лікарка-інфекціоністка Хмельницької міської інфекційної лікарні Вікторія Леньга.
При контакті неімунних осіб дев'ять із десяти захворіють, якщо в них немає імунітету проти кору. В давні часи його називали чумою дитячого віку, тому що була надзвичайно висока смертність. В даний час ми чуємо, що є і випадки смерті від кору, і є багато ускладнень. Цьогоріч ми пролікували двадцять два пацієнти з кором, із цих двадцяти двох в одинадцяти була пневмонія.
За словами лікарки-інфекціоністки Вікторії Леньги, ліків від кору немає. Основний метод профілактики – вакцинація. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
У нас дуже їх багато є по Україні, яких ми навіть і не знали. Ми маємо ще їхати зараз в монастирі, ще монастир там маємо відвідати, що є дуже багато місць цікавих.
п'ятсот-вісімсот гривень в середньому складає вартість одноденного туру по Хмельницькій області. Тури є відпочинкові, гастрономічні, історичні. Меджибіж, Сатанів, Маліївці, Дунаєвеччина, Городоччина, розповідає Суспільному директорка однієї з туристичних агенцій області Наталія Стрельбіцька. Каже, зараз найпопулярнішими є купальні тури.
Це Бакота, відпочинок біля Дністра, катання на кораблику. Плюс питають, відповідно, у нас Смарагдове озеро, це північ нашої області, це за Грицевом, надзвичайно гарна вода, чудова природа, хвойні ліси. Питають Блакитні озера Славутчини, близько, комфортно і на цілий день. Звичайно, цікавляться форматом турів не тільки відпочинковим, але і історичним, але, як ми дивимося, найкращий варіант дає такий. Трошечки історичних об'єктів, відпочинок на природі.
Один з них розташований на березі Південного Бугу неподалік Хмельницького. Адміністраторка зони відпочинку Олена каже, їх щодня відвідує близько сотні охочих. Ціни, каже, не змінилися з минулих років.
Якщо, наприклад, приїжджає родина, то двісті гривень з людини. Дітки до десяти років безкоштовно. Якщо чоловік чи жінка має У Б Д, ми теж їх запрошуємо безкоштовно відвідати нашу локацію. Якщо приїжджає, наприклад, автобус, як от зараз, більше десяти чоловік, то вони сплачують сто гривень за вхід.
Хмельничанин Віктор обирає варіант подорожі для сімейного відпочинку як в межах області, так і.
Хотілося б на море, але До моря далеко. Ми. От, от зараз були тут, нам запропонували в Болгарію. Дома обсудимо це, всі пропозиції і приймемо рішення відповідно. Тому що, хоча і воєнний стан, і війна, але людям необхідно відпочивати.
Ціна на відпочинок за кордоном зросла. Середня вартість семиденного відпочинку складає п'ятсот-шістсот євро з однієї особи, говорить Наталя Стрельбіцька.
Болгарія дуже зросла в ціновій політиці порівняно з минулим роком. Зросла Греція, зросла Албанія. Тобто закордонні тури, ми і від валюти залежимо, але сама цінова політика, готелі приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшили проживання за кордоном.
Зі слів Наталії Стрельбіцької, наразі відпочинок в межах області та України рівнопропорційний кількості бажаючих виїхати відпочивати за кордон. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.